Добрий день! Сьогодні ми отримали телефончик Huawei. Будемо розблоковувати його від облікового запису Google. Вводимо пароль. Під ним вибирайте додаткові налаштування і прописуйте проксі. Наш проксі abcd.com. Також зверніть увагу, що Huawei може виправляти ваш правопис. Будьте уважні. І вводимо порт 8080. Буде ось така помилочка, нічого страшного. Натискаємо знак оклику і вибирайте будь-який розділ. Ми, наприклад, вибираємо другий. В регіон ми вибираємо будь-який, давайте, наприклад, Америка. Задумався наш телефончик, тому давайте виберемо, може, Європу замість Америки. Не вспіли ми вибрати Європу, як він прогрузився. Приймаємо в налаштуваннях, переходимо в сповіщення і дивимося, щоб було все включено. Приймаємо і заходимо в техпідтримку. Немає в нас. Проблема може бути в Wi-Fi, тому повертаємося назад і перезавантажуємо наш роутер. Зверніть увагу, що є значок Wi-Fi, чекаємо, коли він пропаде. Пропав наш Wi-Fi, він перезавантажується, а ми чекаємо, коли появиться наша мережа. З'явилася наша мережа, натискаємо і вибираємо «Забути мережу». І підключаємося тільки за допомогою пароля.
Підключилися ми до Wi-Fi, як бачите, вибираємо техпідтримку і номера гарячої лінії немає. Давайте подивимося, яка модель цього телефону. Це L21. В додаткових можемо ще перевірити, чи можемо поширити текст. Як бачите, нічого не працює. Я думаю, що проблема в нашому регіоні. Давайте поміняємо з Америки на Європу. І виберемо, наприклад, Польща. Змінилася у нас мова на польську мову, нічого страшного. І вибираємо гарячу лінію. Зберігаємо цей номер і додаємо адресу www.google.com. Вибираємо наш Google і утримуємо ярличок Gmail. Переходимо у сповіщення, додаткові налаштування, три крапочки, і ми попадаємо в меню налаштувань. Тепер робимо просто заводські налаштування. Треба трішки почекати. Після цього перезавантажуємо наш телефон. Поки йде перезавантаження, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Як бачите, телефончик розблокувався. Подивимося, що в нас за телефон і яка версія прошивки. Тепер просто робимо заводські налаштування і віддаємо телефон нашому підписнику. Усім дякую, до побачення.